Вітаю, я Антон Даньків, проходжу Hotline Miami далі. Ось ми читаємо газетну вирізку. Точніше, газету. Як завжди, виглядав спокійним на сьогоднішньому слуханні, зберігаючи мовчання. Тим часом протести за стінами суду продовжувались. Вже йдеш, виглядаєш <laughs> не дуже. Ти в порядку? Важкий день, ти не повіриш, що вони змушували мене робити. Мені краще піти додому і добре виспатись. Добре, на добраніч. Тобі також, дівчинко. Да. Це новий персонаж. Як я казав в попередньому проходженні Hotline Miami, тут окремий персонаж вже. Фактично є. Тут по-різному. Даний персонаж детектив. Це вже поліцейський. Шкода, я дещо не показав. Його багажник відкриється і там дробовик, який можна взяти. Ось це ми збили фігурку з гри Nuclear Throne. Тут є 5 таких фігурок. І достіження, радіоактивні відходи. Їх треба позбивати, я покажу. Ось одна, друга і десь тут третя. Детектив, до речі, нічим абсолютно не особливий, крім того, що він може добивати огністрілом. Як це виглядає? Ну, б'є рукояткою дробовика в морду. Три вистріла в УЗІ з голову, один з пістолета. Патрони, звичайно, це жере. Точніше, ой, я ж не показав, де ці фігурки ще дві. Так, ось вона збивається тільки зі зброєю. І остання. Ну і на цьому все. Получається достіження. Ось тут з'являється ось тут, в правому кутку нижньому екрану. От виходить мужик. Кидай зброю і лягай на землю. Зараз же. Не стріляйте, я детектив, ось мій значок. Вибачте, сер. Опустіть зброю, хлопці. Що тут відбувається? Ми чули постріли. Так, ідіть і самі дивіться. Це кривава баня. Чувак, часом я ненавиджу це місто. Ось тут був дробовик. І ось ми залазимо.
А ось підраховуємо очки. Тут є достіження заробити з всіх рівнів рейтинг А з плюсом. Пояснюю, для цього треба, щоб очків було вдвічі більше, ніж норма. Норма — це те, що справа від дробу, в знаменнику дробу, якщо зручніше. В даному випадку тут пише 42 тисячі. На А з плюсом треба заробити як мінімум 84 тисячі, як я кажу, в два рази більше. Ну, а поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!